Я не знала, що може бути навіть в книжках. Воно може бути, ну, правда, там просто не побачиш. Воно може там просто лежати, навіть документи, просто якась бумажка, оце вже може бути мі-. Телефон, це може вже бути міною.
Дівчатка, що ми робимо, коли ось так йдемо по парку і бачимо телефон?
сто два, сто один. І не брать.
Головне правило, що стосується мін-пасток: не клав, не бери. Да. Але це мій телефон, я його заберу. Наразі наш відділ проводить такий собі квест, де ми розташували різні локації, щоб людина змогла дізнатися більше про вибухонебезпечні предмети, про місця, де можуть бути розповсюджені ці предмети, та як же правильно діяти, коли бачиш небезпечний предмет. Ми вже прослухали про міни, ми прослухали про боєприпаси, прослухали про знаки мінної небезпеки. Зараз нам треба дізнатися, що робити, коли, коли побачив.
Сьогодні ми проводимо такий невеличкий інформаційний захід, який присвячений Міжнародному дню просвіти з питань мінної небезпеки та допомоги в розмінуванні.
Це дуже корисний захід і Червоного Хреста, і куди треба телефонувати, розповідають, як пояснювати. Тому дуже дякую і розумію, з розумінням ставлюся до таких заходів.